Та ні.
Ні, це як жест доброї волі.
Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Ми зараз будемо говорити про висерів Гундяєва, про маленьких мерседесиків, які дуже важливу річ сказали. А що вони сказали? Ви візьмете, підпишетесь на мій канал, подавите, вб'єте в собі москаля і дивимось. Дивимось висерів Гундяєва.
Я три рази цій дівчині говорив. Перший раз вона спитала, що за курточка, я їй зразу, ну, що знімав, я вже засвітився і в тіктоці, і тому подобне. Що
Ти засвітився не тільки в Тіктоці, а засвітився як висер Гундяєва. Маленький мерседесик, який пукає і пукає.
за курточка? Я їй перший раз сказав, кажу, шановна, це є підробка. Підробка, ну, взагалі, якщо знаєтесь на речах, тут має бути бірка.
Та це ж підробка. Отут має бути бірка. Це ж бірка. Це ви не знали цього? Так. І, і, і труси в мене підроблені, і годинник в мене підроблений. Це все ж підробка. Я теж підробка Гундяєва. Я ж теж підробка.
Така, що просвічується і тому подібне. Другий момент. Вона мене другий раз питала, де ви придбали і тому подобне. Я що сказав? Welcome in Хмельницьк базар. Цей годинник
Я на Хмельницькому базарі це придбав. Ви не знали цього? І Гундяєва Мерседес підроблений, він теж на Хмельницькому базарі купив. На Хмельницькому базарі все купляється. І годинники, і ви мерсе... а там які ще шкіряні курточки файні продають. Ви не знали? Ця курточка теж в мене підроблена. Той лейбл — це підробка все. Це все підробка.
мені подарував, я пробивав, ну, двісті п'ятдесят гривень чи скільки. Якщо ви бажаєте, я вам можу навіть от годинник взяти подарувати. От чоловік дуже виступає, от на камеру, все як має бути. Будь ласка, на камеру зробіть, я вам дарую свій годинник.
Та ні.
Ні, це як жест доброї волі.
Це як жест доброї волі. М? А де ми вже чули такі слова? Жести доброї волі. Де ми їх чули?
Жест доброї волі, роз'їбала, пів'їбала, пів'їбала колі, жест доброї волі.
Вам. Жест доброй воли, вашу мать!
Жест доброй воли.
Жест доброй воли.
І як Скрябін, Скрябін співав свої пісні, хто має все, то вже давним-давно забив на нас.
І я не знаю, що маю тут від всіх вас. Бо ті, що мають все, то вже давно забили на нас.
Так що, друзі, пам'ятайте, вони нам не потрібні. Ті попи Мерседеси, ті бобіки, ті висери Гундяєва. Це все нам не потрібно. Ми українці, ми розумні. Так що, українець, думай.
Доброї волі, розірвало жопу Вані і піврила Колі. Жест доброї волі, хто не тоне у воді, догорає в полі.